Я хочу, я трохи називала основні питання, які пов'язані з станом психологічного здоров'я. Повторюю їх, це страх війни і смерті, це те нове, чого не було раніше, це питання конфліктів або переслідування в дитячому середовищі. Якщо говорити про загальну статистику гарячої лінії, це, це стосунки в родині, це третє місце за обсягом дзвінків займають у нас ці питання. І тут абсолютно правий пане Віталію, говорячи про те, що сім'я не завжди є тим ресурсом, де дитина може знайти собі підтримку. Те, що бачимо ми, те, що бачать практичні психологи, що надаючи допомогу дітям, які є, в тому числі переміщеними особами, працюючи з ними, знижуючи рівень тривожності конфлікту, психологи відмічають, що дитина повертається до родини і знов приходять з тими ж самими проблемами, тому що в родині вони не зменшуються. Яким чином надається допомога? Ну, безпосереднє консультування – це основний тип допомоги, який надає гаряча лінія. І дитяча, і доросла. Тобто більшість проблем клієнтів, наскільки ми можемо, ми вирішуємо завдяки тій комунікації, яка налагоджується. Але є значний відсоток звернень, які потребують подальшого опрацювання відповідних структур. Чи то Міністерство освіти і науки, чи то Міністерство соціального, соціальної політики, це або структури соціального захисту, або служби у справах дітей, чи то правоохоронні органи, Міністерство внутрішніх справ, кримінальна міліція у справах дітей. В таких ситуаціях при згоді клієнта інформація передається терміново до відповідної структури. Це називається механізмом перенаправлення. І я хочу сказати, що саме, ну, не більше місяця тому ми досягли домовленості з Міністерством соціальної політики України про визнання національної дитячої гарячої лінії, ну, як національної, яку буде підтримувати Міністерство соціальної політики, якщо не фінансово, то адміністративно і організаційно. Чому саме це міністерство? Тому що воно є уповноваженим органом влади по роботі з дітьми. З Міністерством освіти і науки, яке курує безпосередньо цю службу психологічну, у нас вже давно налагоджені робочі стосунки. І е, такі дзвінки перенаправляються на місцеві структури, але одночасно до відповідних підрозділів центральних органів влади, що дає нам змогу моніторити і контролювати ситуацію реагування на ті чи інші дзвінки. Необхідно, ну якщо дитина знаходиться в кризовій ситуації, це може бути жорстоке поводження, це може бути насильство, це може бути невиконання батьками своїх обов'язків, а конфлікт, який виник на сході України, він посилює ті проблемні моменти, що є в сім'ях. Необхідно, щоб виїжджала така комплексна бригада, роблячи оцінку ситуації, якщо необхідно, вилучаючи дитину з сім'ї, проводячи ту чи іншу роботу з родинами.
Тому є позитивні випадки, от нещодавні з нашої практики по Черкаській області, коли була надана допомога дитини, по Чернігівській області, де завдяки нашому втручанню встановлення опіка над дитиною, дитина не відправлена до інтернату, по Харківській, Запорізькій областях. Тобто це потім відпрацьовується з державними службами. Саме тому говорити дійсно про роботу лише громадських організацій або міжнародних організацій без співпраці з державними структурами і місцевими органами влади було би некоректно, тому що проблеми і дітей, і дорослих врешті-решт мають вирішувати ті працівники, що, що є на місцях.